Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Peugeot п'ять тисяч вісім. Автівка у нас дві тисячі дев'ятого року випуску, обладнана один і шість бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Приїхала до нас з Європи з пробігом, е, сто сімдесят сім тисяч кілометрів, ціна її вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Е, наполовину автомобіль у нас потонований. Е, авто у нас семимісне, має чудовий місткий багажний відділ. Ось так буде виглядати багажник, коли третій ряд складений. Ось так буде виглядати він, коли розкладений. Е, по заднім сидінням у нас питань та нарікань немає по третьому ряду. Ось так вони розкладаються. І безпосередньо можна буде перевести більш додаткових пасажирів. А, далі, друзі, по салону. Салон у нас текстильний, чорного кольору, в доглянутому збереженому стані. Є сонцезахисні шторки, карти заднього ряду дверей без нарікань. Е, текстиль е, в чудовому стані, є кріплення Isofix, панорамний дах. Без люка також є е, столики для заднього ряду пасажирів. Далі, друзі, по передньому ряду в нас зустрічають повний електропакет, е, електрорегулювання, складання та підігрів зеркал, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, е, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа, шестиступенева коробка передач. Ось так у нас виглядає закриття панорами. Тобто шторка все працює, можна безпосередньо сховатися від сонця. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та трейдину, і ми з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися в нас на сайті Autopark точка U A.